Привіт, любі художники! Ми з вами давненько не малювали, і сьогодні я пропоную спробувати новий матеріал – це кольорові олівці. Це можуть бути будь-які олівці, які у вас є вдома, і також скетчбук. Намалюємо сьогодні казкове європейське місто. Вперед до малювання! Почнемо роботу з того, що в мене половина А четвертого формату. Тобто А п'ять формат – це у мене такий скетчбук. Ви можете купити собі такий самий. Тут я вже малювала з вами разом цукерки, малювала ось такі мандаринки. Сьогодні малюємо зимові такі будиночки. Можна розмістити горизонтальну композицію, тобто ось так. Можна розмістити вертикально. У мене буде вертикальна композиція. Я звикла не малювати з лівої частини, так, щоб потім, якщо у мене буде якась, не знаю, комусь захочу подарувати, наприклад, цей малюнок, я можу спокійно відрізати його, і на іншій стороні в мене нічого не буде. Можливо, це не так красиво для скетчбуку, що коли ти перегортуєш ці сторінки і там показуєш лісталку, звісно, що це може не так красиво, але мені так зручніше. З чого я починаю? У мене є простий олівець, і я почну спочатку з композиції. Землі в мене буде зовсім небагато, тільки нижня частина, ось такий шматочок. Далі починаємо будувати архітектуру. Архітектура, мабуть, дуже голосно сказано, але як є. І що я, по-перше, хочу зробити? Я хочу зробити дуже такі кривенькі будиночки. Мені потрібно максимально різноманітні форми зробити. Ви можете уявляти собі якісь будинки, наприклад, Амстердаму чи щось таке. Я починаю з простих форм, можна використовувати прямокутник, квадрат, трикутник, будь-що подібних форм. І те, що я роблю, це я просто зараз компоную всі ці форми у себе на аркуші. Обов'язково, щоб лінія не співпадала. Тут в мене співпало, я переміщую першу лінію сюди, цю теж хочу розширити. Наприклад, так. Тут позаду теж буде будиночок. Ось такий.
І тут ще один, десь там позаду. В принципі, цього вже достатньо для такого маленького формату. Далі йду по деталям. Мені потрібно зробити перше, це віконечко. Кожен окремий будинок – це окремий дизайн. Але знову ж таки повторюсь, що можна робити їх нерівними. А ще я хочу додати ось такий дим з труб. Далі беру кольорові олівці. В мене ось такий набір. Можна використовувати ось такий, наприклад, набір, або більший за розміром. Можна брати Faber-Castell, Koh-i-Noor, ось такий Marco, більш е, такий для любителів набір. Faber-Castell все ж таки більш професійний. З чого я починаю? Я починаю з неба. Я хочу його зробити досить темним. В мене немає тут фіолетового кольору, тому я буду використовувати всі можливі кольори, які можуть утворювати е, при змішуванні фіолетовий. Це червоні відтінки і сині. Починаю з темних зверху. Ну, перше, що я роблю, це я малюю не замазуючи, не розтираючи олівець, а я малюю штрихами. Це означає, що кожна лінія у мене йде окремо. Десь вони можуть з'єднуватися, звісно. Я можу зміцнювати напрям, тобто десь я йшла ось так, як мені зручно, з нахилом управо. Можна зробити навпаки в цю сторону. Що я роблю далі? Далі я беру навіть ось такі ще візьму кольори. Ось мені подобається цей рожевий. Він дає фіолетовий відтінок, коли накладається на синій. І я його додаю. Там, де в мене залишились білі місця, вони заповнюються рожевим. Далі продовжу працювати рожевим олівцем. Тут уже можна не відривати олівець.
До речі, ще колір олівця іноді залежить від натиску. В олівцях Faber-Castell Polychromos досить твердий стрижень. Але це не означає, що всі такі мають бути, бувають більш м'які. Так, і зараз на цей колір я хочу покласти цей е, ультрамарин. Більш світлий, кладу його вже відриваючи руку. Стараюсь також зробити перехід від синього до е, більш світлого фіолетового. Далі буду використовувати яскраві теплі кольори. У мене є ось такий червоний, є жовтий, є жовто-зелений, є сірі відтінки, купа різних відтінків. Всі хочеться використати по черзі. Почнемо, мабуть, з жовтого кольору. Ще хочеться сказати про точилку. У мене ось така теж Faber-Castell, дуже зручна. Зараз я зафарбовую один з будиночків у жовтий колір. До речі, чи можна робити різні напрямки, так? Коли розфарбовуєш олівцями? Так, можна. Але дивіться, щоб це виглядало естетично. Тобто, щоб перехіди були рівномірні, а не різкі. Звісно, якщо цього не потребує фактура того, що ви зображуєте. У нас такого немає, тому як є. Наступний будинок буде ось такого кольору. Я хочу ще трошечки залишити снігу. Далі можна взяти рожевий або ось такий червоний колір. Наступний колір нехай буде ось такий світло-зелений або ось такий жовто-зелений.
Я хочу зробити світло-блакитною. Тут роблю такі досить різкі вже штрихи. Далі, що робимо з деталями? Це буде світло-блакитний, це буде сірий. І останній буде теж сірий, але іншого відтінку. До речі, у мене два сірих, теплий і холодний сірий. Ідемо далі. На кришах у нас буде сніг, тому ми його залишаємо, де він йде білим кольором. Білий кольор у нас уже папір. До речі, можна повторювати кольори, можна їх змішувати між собою. Візьму сірий колір і пройдусь, зроблю силует, де в мене буде сніг. Тут я просто зафарбую повністю сірим, не буду ніяких фактур робити. Тут буде так само трошки снігу. Далі, на ось цій давайте зробимо фактуру. Ось таку. Причому тут так само можна десь і зафарбувати навіть. Може там тінь справа, зліва. Щоб дим відрізнявся, зафарбую його трошки темнішим. Йдемо далі. В мене буде нехай ось така хвилька. Більш темно зроблю небо навколо. До речі, так скрізь, ну і в олівцях так само. Якщо ви щось десь не дотягнули за тоном, то це можна, звісно, доробляти. Давайте трошки попрацюємо з віконечками. Де-інде буде темний кольор віконечок, тому я залишаю темне скло і білу раму.
Десь ще буде горіти світло. Там буде жовтий колір у вікнах. Рами, звісно, що не всі будуть однакові. Зараз ми це виправимо. Десь будуть темні рами. Можна і так зробити. Одне буде світло, одне рожеве. Йдемо далі. Зараз ми розфарбовуємо поки що рами. Що робимо з дверима? Давайте їх поки що просто зафарбуємо якимось кольором, який підходить. Тут буде такий, а тут буде червоний. Хочу зробити відповідь червоному, червоним дверям. Тут в мене буде відповідь така. Не дивуйтесь цьому слову, так кажуть художники. Далі я беру якийсь темний олівець, або чорний, або мій улюблений Faber-Castell Oil Pitt Oil Base і уточнюю деталі. Що це означає? Це означає, що я зараз буду домальовувати тіні, десь допрацьовувати там, де не допрацьовано. Десь, може, знову фактуру веду. До речі, можна ще сині тіні робити, наприклад, від снігу синім кольором. Деякі будиночки хочеться зробити якимись особливими. Давайте зробимо цеглу на них. Ось таким чином я складаю їх у шахматному порядку. Щодо дверей. Давайте їх зробимо як справжні двері, тобто, щоб не просто було червоним зроблено, а ще й промалюємо деталі. Подивіться на свої двері вдома, можете змалювати там з них.
Так, тут хочеться якихось ще деталей, не знаю, ну щось хочеться додати. Можливо, тут буде такий фундамент якийсь красивий з цегли. Звичайно, що таку тему, якщо хочеться намалювати самостійно, то потрібно трошки подумати над композицією, може ви інакше якось її розмістите. Але а, ось в умовах короткого уроку ми створюємо сюжет, який я придумала зараз, і ми його створили. Що ще можна додати? Насправді, якщо б у вас була, наприклад, електричний ластик був, так, електрична гумка, ви б могли б зараз ще зробити сніг, бо звичайним ластиком це не зробиш. Можна зробити це гуашю, використовувати гуаш. Але я не хочу додавати сніг сюди, мені, мене влаштовує ось такий пейзаж. До речі, хочу вам показати, я малювала теж пейзаж, був він ось такий. Це на уроці з моєю індивідуальною ученицею. Сьогодні я намалювала ось такий. Малюйте, присилайте свої роботи і до зустрічі з мистецтвом.